Що впливає на твій прогрес? Серія 4. Позиція жертви. Так, мої любі, позиція жертви, вона дуже-дуже впливає. Як вона може проявлятися? Один із таких симптомів цього синдрому є те, що людина постійно каже: ой, яка складна мова, ой, як складно, ой, як це, ой, як це, ой, яка вимова, ой, як ще щось.
Як порою тяжко жити на землі, і дорога тяжка є, але кличу, Боже, поможи мені.
І зараз я хочу зробити великий такий меседж. Це нормально, що у нас можуть виникати негативні емоції від мови в процесі вивчення. Нормально, що нам складно. І нормально давати цьому якби екологічний випуск, так, проговорити це. Але що ненормально і що блокує нас, коли ми залишаємося в цій позиції і нічого не робимо? Коли нам кажемо, що нам цей формат не підходить, і ми критикуємо, критикуємо, але ми не шукаємо інші формати, ми не шукаємо іншого вчителя, ми не шукаємо інші курси. Коли нам, наприклад, там якось сумно на занятті, і ми нічого не робимо. Тому активна позиція має бути діяти.
Встаньте и посмотрите в завтрашний день. То, что увидите там, зависит от вас.